Казка Лізелотта захворіла. Олександр Штефенсмайєр. Коли настала осінь, погода зовсім зіпсувалася. Тож поштова королева Лізелотта разом зі своїм другом листоношею часто потрапляла під дощ і сильний вітер. Одного ранку Лізелотта відчула слабкість та втомленість. "Ой, лишенько", вирвалося у фермерки. "Що це з тобою, люба? Невже застудилася?" На щастя, фермерка знала безліч народних засобів, як подолати застуду: полоскання горла, інгаляції, компрес на шию, холодний компрес на ноги, прогрівання під спеціальною лампою просто в ліжку. Та після марних спроб фермерка погладила хвору по спині й промовила: "Зараз я викличу лікаря". "Ну, звичайно ж, – відповіли в лікарні, – чекайте на лікаря вже сьогодні". Увечері ферму відвідав ветеринар. "Ну, зараз подивимось, що з вашою корівкою", і він розкрив свою сумку з ліками й інструментами. "Так, добре, – кивав головою ветеринар, оглядаючи корівку. "Здається, це сильна застуда, врешті-решт сказав він. Бідолашна Лізелотта, та нічого, кілька днів у ліжку, догляд, сироп, і вона швиденько одужає. Тож хвору Лізелотту поклали на теплу соломку, фермерка закутала її в ковдру і напоїла чаєм. Корівка насолоджувалася улюбленими платівками, а хазяйка розважала її книжками. Минуло три дні, і Лізелотта почувалася значно краще. Наступного дня вона майже одужала. А на п'ятий день корівка збиралася підвестися, та листоноша подарував їй нову іграшку. Уранці Лізелотта вже остаточно одужала, проте погода була поганою, дощило. Тож корівка не хотіла в цей день носити пошту. Невже вона не може ще один однісінький день похворіти? Коли до неї завітала фермерка, тварина виглядала зовсім засмученою. Оце так. Фермерка доторкнулася до лоба Лізелоти. Температури наче немає, а от виглядаєш ти просто жахливо. Певно, краще сьогодні тобі полежати.
Проте після обіду корівка засумувала в сараї, їй було цікаво, що ж там коїться на вулиці. Лізелотта поспішила на двір, погода чудово підхоп- підходила для ігор. Аж раптом корівка зупинилася. Цього дня Лізелотта повинна лишитися в сараї, адже фермерка й усі інші тварини ні за що не повірять у таке її швидке одужання. Лізелотта вмостилася на соломці, хоча понад усе на світі їй хотілося пострибати. Та до сараю зайшов листоноша, аби привітатися з подругою, подарував їй повітряну кульку. Корівка хотіла зовсім трішки погратися зі своєю повітряною кулькою, та до неї зазирнула фермерка і спитала, як почувається хвора. У Лізелоти остаточно зіпсувався настрій, коли вона побачила, як інші тварини запускають у небо повітряних зміїв, адже вона вже цілий тиждень чекала, поки можна буде запустити свого. Бідолашній корівці нічого не залишалося, як негайно зізнатися хазяйці, що вранці вона їй трішки надурила. Тож Лізелотта рушила прямісінько до будинку, проте на кухні вона не знайшла фермерку, вітальня була пустою, і ванна також. Аж раптом звідкись згори почулося голосне чихання. Та ось вона де. Фермерка лежала на ліжку і виглядала просто жахливо. Лізелотто, люба, як чудово, що ти одужала. А от я почуваюся дуже погано та потрібно, та потрібно підвестися, адже в мене ще так багато справ. Листя розкидане, дров немає, їжі теж немає. І Лізелотта вирішила, що змія вона не запускатиме, адже доглядатиме хвору хазяйку. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, дітки, солодких снів.